Що всі так дивляться, не дивіться так. Ми були під ними. Ви не знаєте, що це таке. Слава Богу, що вас це не коснулося. Значить так, е, я голова товариства Олекси Тихого. А, ні, це не все. Це тільки начало. Я голова Донецького обласного товариства імені Олекси Тихого.
Ось от сюди, ось.
Не треба, вони чують і так мене.
Підійдіть. Ви і так чують, козак.
А хто не почує, я побачу і донесу. Значить так. Е, у нас в Олексія Дружківці жила видатна людина, Олекса Тихий, правозахисник, е, вчитель, е, дисидент. Ну, всі ви вчителя, він у шкільній програмі, ви знаєте його, повинні знати, хоча, хоча я бачу, що може хтось і не знає. Значить, ще у кінці шістдесятих років Олекса Тихий у своїй роботі, праці «Думки, думки про рідний Донецький край» писав таке. Донеччина – це одна шоста всього населення Української Р С Р. Її культурний та національний розвиток може послужити або гарним прикладом для всієї України в разі її нормального розвитку, або ганебним, холероподібним. От ми маємо зараз усе.
Розумно.
Ось ми маємо Донеччину. Людина п'ятдесят років назад казала. Вот. Я хочу ось двотомник. Е, до речі, двотомник видала Донецька облдержадміністрація. Вони потім, коли видали і прочитали, вони попадали всі. Дальше, дальше. Тут мова у нас іде про козацтво. Я відділ освіти передаю, <clears throat> передаю підшивку. Минутку, ще це не все.
Ще не закінчили подарунки.
Відділ освіти, ось.
Ні, відділу культури.
Культури прийняв бібліотеку.
Це відділ культури. Я відділ, бібліотека відділу освіти це все.
О, методичний центр.
Так, я сказав, це для бібліотеки відділу освіти. Відділ культури мені не треба. Культуру сказав, так? Ну, вибачте, освіту, освіту. Значить, відбирайте, культура не треба, вам друге треба. Вот. Значить, дивіться, тут газета, підбірка газет «Україна козацька». Україна козацька. Її знищили цю газету ДНРівці. І весь персонал розігнали. Ті, які ще вважають себе хазяївами Донбасу. Вот, це підписка вам. Далі.
М, Які хороші подарунки.
Так, значить, ну, це все, що маємо. Е, рік е, Тараса Шевченка. Ми, наше товариство видало такі брошури. Це називається «Тарас Шевченко про мову». Тут написано, це тут написано, як він, брате Микито, та пиши нашою. А зараз розказують, що Шевченко російською мовою писав. Він казав, я писав для дурних москалів, що вони хоч зрозуміли. Далі. Е, думки Олекса Тихий, думки про виховання. Тут про культуру нічого, от, це вам. Ми робимо тільки з відділом освіти. Думки про виховання. Так, це ваше, це не ваше. Далі, значить, дивіться. Гоголь. Гоголь. Значить, Віталій Купрієнко, місто Добропілля.
Книжка про Гоголя е, «Загадочна смерть в Москві». Це ваш, майже ваш, Добропільський.
Гоголь тут УПА.
Да.
Він прорвався в літературу.
От. І також даю дві, дві книжки ми даримо. Е, Це е, лауреат Шевченківської премії одинадцятого року Василь Шкляр «Чорний ворон».
Ой.
От.
Та дайте ж мені хоч теж.
І Андрій Кокотюха, наш земляк і харків'янин, він і у нас тут живе. От. Червоний. Червоний.
Дякую.
От. Якщо діти будуть читати ці книжки, у нас буде все в порядку. Я сам з міста Дмитрів, от Сергій, ми разом в одному, на одному руднику жили і виросли. От. Зараз ми краєзнавці, ми любимо свою батьківщину, ми знаємо, що Донбас – це Україна. Слава Україні!
Я ще.